Як гарно.
А ну, глибоко.
Глибоко. Ой-ой-ой! Ой, я зараз спідничку намочу і трусі. Ай! Так. <laughs> Діанка, гарно тобі тут, та? Не холодна водичка? А що там в водичці є?
Ракушки, камінці.
А! Ого! Давай. А де ракушки?
Йду на пісочок. От гарний пісочок. Гарний пісочок, я боюсь, аж там пісок занесе мене кудись.
Так, занесе.
І це я як мені занесе, я не буду тримати, за маму і голову за ручку. І він, і як я не вмію плавати, значить треба за ручку плавати. Ось. Тут така є гарна.
Іде на пісочок? Який гарний пісочок! Можна ножки закопати.
Закупати. Та й ножки закупати. Ножки закупати. Давай ножки закупати. Ножки закупати. Давай.
Ой, як класно, мама!
Да, конечно.
Я поела водичка. Иду грибок свой.
Ой, хвиля, море. Вважай, щоб тебе акула не вкусила, не затягнула. Ай-яй-яй. Угу. Твоя дитина вже намочилась. Напевно, вона зараз поїде додому передягатись.
Каганая песочница. Воде песочница. На суті песочница. Кагане. Водичка и кагане. И чё? Ой, ты плюх!
У, Діанка, ти бачила? Так, я бачила. Так, мамо, класно ти кинула.
А зможу отдала.
Ще дальше? Давай. Ого, далеко. Клас, молодець. Угу, класно.
Яйка, ти хочеш водичку?
Водичку?
Ага.
Не знаю. Хочеш, Діанка? Ще чуть-чуть. Я вже загрілась ножки.
Хорошо.
Платячку трошки обмастила, але нічого. Танцює в водичці. Танці у воді. Ого! <laughs> Вже труси мокрі в твоїй лялі. Так. Потанцюйте чуть-чуть з Діанкою. Ого! Ой-ой-ой! <laughs> Зараз дехто впаде.
Карабкаємося.
Лізь, лізь.
Будемо карабкати.
Уй, яка то висока гора. О, як ви з дочкою не можете вийти. О, ого.
Ого, які на горі дерево.
Дерево. І що, ви лізете на дерево? Так.
Ой, дочка, ти падаєш.
Ой, як вона вилізла в тебе високо. Що тепер робити?
Дочка, злізай, як ти падаєш, я ловлю. Дочка, лізи.
Може, за ножки її якось зніми. Вона там не може карабкатись. Ой. Ой.
Дитина, ти не п'ять.
Ой, ой, спасла? Добре, що ця історія закінчилась нормально, а то. Ой, дитина.
Вона не закінчилась.
О, ще ні, а що вона ще хоче щось витворяти?
Ага, може на дерево все вона хоче поїсти.
Може, не треба, бо вона як впаде, вона вже догори ногами. <laughs> За ногу тримає мама. <laughs> Ще лізе кудись, та?
Ага.
Так високо?
Дитина, їсть. І я закарабкаю.
А може, когось визвеш?
Ага. Щенячий фото.
Щенячий патруль? <laughs> Класно. Ну, тоді ми будемо визивати. А ти давай, папа.
Папа.
Ми, я надіємось, спасемо.
Ага. Я замучилась, а треба додому їхати.
Така вредна дитина твоя. Ой, ну нічого.
Угу.
На другий раз. Треба її брати на шнурок. <laughs> Щоб тримати на шнурочку, так?
Да. Да.
Щоб вона не втікала. Замучилась. Бачиш, як важко бути мамою, правда?
Угу.
Добре, що все добре, правда?
Угу.
Ну все, тоді бувайте.
Давай.
А воздушний?
Я вас люблю.
Так. І ми тебе любимо. Бувайте!